Активність людей у сільських округах і байдужість у міському. Так загалом виглядала явка на вибори 7 квітня. Всього на дільниці прийшли 23% виборців. Однак якщо у Городоцькому та Бродівському районах явка складала близько 57%, то у Львові лише 14%. При цьому масштабних порушень, які б могли вплинути на результати волевиявлення, спостерігачі не зафіксували.
Масштабних і суттєвих порушень не було таких жодних маніпуляцій, які б говорили про викривлення результатів виборів. Взагалі, чесно кажучи, навіть трошки здивувалися, нас не зареєстровано в обласній виборчій комісії жодної скарги, які б стосувалися дня голосування.
Хоча голоси ще рахують, попередні результати виборів уже відомі. 4 мандати здобуло Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Його представники перемогли у Львівському, Кам'янка-Бузькому та двох Бродівських округах. У Городоцькому районі лідирує висуванець «Удару», а у Яворівському – «Батьківщини». На Сколівщині наразі перемагає регіонал, голова місцевої райадміністрації Михайло Гнатишин. Загалом, кажуть експерти, партія регіонів набрала несподівано багато голосів.
Ми можемо констатувати, що партія регіонів на Львівщині стає єдиним конкурентом для загальнонаціональних опозиційних сил. На жаль, конкурентами «Свободи», «Батьківщини» чи «Удару» не стали ідеологічно близькі їм партії, яких було досталь, а стали, власне, кандидати від партії регіонів. Очевидно, що добре спрацювала тактика партії регіонів, яка висунула представників районних державних адміністрацій, які в силу своїх професійних повноважень роботи за місцем роботи за основним місцем мали багато способів впливу на дільничні виборчі комісії, на виборців.
Остаточні результати виборів згідно закону мають бути оголошені впродовж 5 днів, тобто у п'ятницю. Втім, обласні ТВК кажуть, що можливо зібрати та перевірити усі протоколи голосування вдасться швидше.